Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Дякую всім, хто допомагає каналу. Дякую всім, хто ставить запитання, хто робить замовлення. Це дуже приємно. До того ж, як ви мали бачити, я частину цих грошей перераховую на ЗСУ. Сьогодні у нас прогноз, як завжди, по неділях на наступний тиждень. Звичайно, це прогноз для України. Прогноз на тиждень, який відбудеться з 11 до 17 вересня 2023 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси, деякі подробиці. Дивимося, <clears throat> що чекає на Україну на наступному тижні. Не треба лякатися. Це зовсім непогана картка. Я зараз розповім. Дивимось. Це фон тижня. В Таро немає, мабуть, ні, є одна картка, але це не вона, яка має той же зміст, що й назва. Лише одна карта така є в Таро, але це не вона. Тобто, це карта, яка говорить про швидкі зміни, точніше би сказати, про необхідність. Необхідність цих швидких змін, трансформація. Коли, наприклад, така картка випадає в розкладі про бізнес чи про якесь професійне запитання, то це зазвичай показує, що людині треба підвищувати свою кваліфікацію, чомусь навчатися. Або якось трансформувати ту діяльність, якою він займається. Дивимось далі. Ну, це, мабуть, буде <laughs> щось таке, чого ми не чекаємо навіть. Буває таке, що ми на щось чекаємо, дуже-дуже це хочемо, а це щось такий подарунок, на який ми навіть не чекали, не сподівалися навіть. Але він, скоріш за все, буде в тому разі, коли наше керівництво не буде хамити нашим партнерам, не буде вести себе якось неуважно, зухвало і І дуже чемно. І зараз ще хочу сказати, що це буде, мабуть, не одноразовий такий подарунок. Це буде дуже-дуже важлива така мить, після чого вже події будуть розвиватися в такому напрямку, від якого, ну, тобто це буде така точка, точка біфуркації, ще її називають, коли від цього моменту вже назад не можна повернути. Розумієте, про що? Та? Наприклад, ви вже там зрубали дерево і назад вже його не приклеїте до пенька. Тобто <clears throat> нас чекають якісь дуже важливі события, події, які будуть дуже-дуже, не знаю, як сказати, крутезними, величезними, які повернуть ход історії, можна навіть так сказати. Мабуть, нашої особистої історії, я маю на увазі нашу країну, Україну, чи або навіть історію всього цивілізаційного розвитку нашого. Тобто якісь дуже важливі зміни, або буде заявлено про те, що вони назріли і вже неможливо нічого не міняти. Ну, ми знаємо, що потрібно міняти, що наші партнери вимагають від України реформ. І не треба казати, що це неможливо під час війни. Під час війни саме кращий час робити реформи. Часи кризисів потребують не аби якого, а нестандартного рішення. І це саме чудовий час для реформ. І це треба понімати, розуміти. І якщо цього не станеться, то оця точка біфуркації, цей розвиток може піти не туди. І це буде дуже погано для нашої країни. Ну, тобто, друзі, сподіваємось, звертаємося до Бога, до вищих сил, щоб все сталося так, як треба нам всім, щоб наша історія, наш розвиток йшов в тому напрямку вперед, до кращого, до світлого, до добра, до нових технологій, до всього найкращого, а не взад, не до Росії.
Все буде добре тоді. Слава Україні!